Зараз ми заходимо в будинок, де сталася вчора пожежа і виявлено загибель власниці. Ось даний будинок є двохквартирний житловий будинок, в якій проживала одинока жіночка п'ятдесят п'ятого року народження.
Саме в цьому коридорі сусіди знайшли тіло шістдесятидев'ятирічної власниці будинку в Березному, що на Рівненщині.
Вона пробувала вийти з задимленого приміщення, але вона зашпортилася за речі домашнього вжитку, були там, ну, на ногах було виявлено, ну, ганчір'я. Можливо, вона десь там чи накривала ноги, чи що, відчула запах диму і хотіла вийти з приміщення, але ну, вона спотикнулася і впала біля, ну, біля самих дверей. І вже сусіди тоді знайшли її і винесли на подвір'я.
Займання трапилося в житловій кімнаті, причина – неправильне користування пічним опаленням.
Дана жіночка хотіла розпалити пічне опалення, забувши відкрити шибер виходу повітря. І було наложені тут дрова, і було відкрите цей дверцята. Внаслідок чого було випадання жарини, і воно пішло на горючий матеріал. І тоді вже пожежа розповсюдилася по, по меблях і частково перейшла на перекриття будинку.
Першими про пожежу дізналася сім'я Соломії. В своєму будинку вони відчули запах диму.
Я зі своєю сім'єю вже повечеряли, виходжу в коридор, відчуваю запах гарі саме в будинку. Ось, кличу батька, кажу, можливо, у нас щось сталося, чи горить якась проводка. Тато каже, ну, відкрий двері, послухаємо, чи це можливо з вулиці. Відкриваю двері, так, дійсно, дуже сильний запах саме з вулиці. Ну, відповідно, треба піти подивитися, що так сильно пахне. Всі разом вділися, вийшли, бачимо, горить, батько розбиває вікно палицею, зразу каже мені, мамі, несіть воду, мама вже дзвонить в сто три. Я, відповідно, до себе в будинок, відра, збираю відра, наливаю воду, все носимо, батько тушить.
За словами сусідів, жінка проживала одна, однак час від часу до неї навідувалися онуки.
Бабуся просто жила, вона тут, скільки я себе пам'ятаю, в принципі, вона тут була дуже хороша жіночка була.
Майно сусідів також постраждало.
Так, трохи постраждала, але нічого, справимося. Прям серйозно, крім потолка і даху, ні.
Від початку року на Рівненщині зафіксували вже сто вісімдесят пожеж. Унаслідок займань загинули дев'ятеро людей. Найпоширеніші причини – несправність пічного опалення та порушення правил його експлуатації. Рятувальники закликають жителів області бути обережними під час обігріву осель. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.